У нас комендантська година. Якийсь автомобіль стоїть. Давай під'їдемо, перевіримо його. Доброго вечора.
Вам можна вікна
Вийдіть, будь ласка, до нас. А що ви робите тут?
Та впало тут, ось шукаю.
Що робите тут?
Цигарка, кажу, впала.
Ви хто такі?
Та цигарка впала.
А що ви робите під магазином?
Та я перепрошую. Загубилась річ, захватилась.
Вилазьте сюди, вилазьте сюди. Що ви робите в носках під магазином, під вікнами?
Я перепрошую, загубив річ, шукаю.
В яку в комендантську годину під магазином, коли магазин закритий? Це ваш автомобіль?
Е, ну так, я водій.
Давайте подивимося ваші документи, які засвідчують вашу особу, автомобіль. А що тут робите зараз?
До родича заїжджав.
У вас родич там під вікнами на кирпичах знаходиться?
Перевіряйте.
Так.
Вам.
Чому в носках?
Подивіться на колеса. Бачите, які заїхали сюди, до, до дядька їхав.
Ну. Ну я розумію вас, що у вас такі колеса. Я зараз не до колес, я зараз до вас питання задаю.
Ну, вийшов, подивився, гра- ну, квадратні диски.
Будь ласка, вміст карманів викладайте на капот. У мене ф- камера фіксує.
А давайте быстренько ви- виложимо, то подивимося, та й закрию.
Щось всередині.
Все показує, все показує. Все правильно.
У вас є слова.
У вас свой, у вас своя робота, у нас своя.
Викладайте далі.
Це можна я собі це залишу?
Так, положіть отут на капоті.
Будь ласка, тримайте дистанцію.
Сміття заберу.
Та який це чай?
Це не чай.
Нема ні.
Що вживали сьогодні?
Бренді.
Я чую запах алкоголю.
Я не за рулем.
Оце холодна зброя.
Ото холодна зброя.
Так, вона заборонена.
Ну забирайте, як заборонено. Ого.
Викладайте сюди.
Ого.
Ви вже приїхали.
Ого.
На що його з собою таке возити?